Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні я готуватиму дві страви. Одну з Сумщини, яка називається колоток, а друга з Івано-Франківщини, яка називається хрінівка. Я хочу ці два регіони об'єднати стравами. Для початку для колотка 150 г квасолі, яка була замочена на ніч, заливаю холодною водою, додаю 2 грами солі і ставлю його варити. Для хрінівки потрібно взяти 5 корінців хрону, залити холодною водою і поставити варитися. Від того часу, як закипить, 30 хвилин варимо. 50 грам пшона, воно в мене промите під проточною водою, викладаю в кастрюлю і заливаю укропом, так, щоб воно покрило. І на малому вогні ставлю варити до готовності орієнтовно 15-20 хвилин. Поки все у нас вариться, робимо шкварку. Для цього 150 грам сала ріжу на маленькі шматочки. Я його не достала з морозилки, і воно в мене таке мерзле, але ж його дуже гарно різати, коли воно таке заморожене. Ріжу на дрібні такі смужечки, щоб гарно висмажити у шкварку. Пательню я поставила, вже вона у мене гріється. І зараз, коли перекришу, додам до гарячої пательні. Буду висмажувати на малому вогні, поки не буде гарного такого прозорого кольору. Поки подрібню цибулю. Одну цибулину. Цибуля зараз гарна, соковита, смачна. Принаймні у нас така в магазині продається. Дуже вдалий сорт, тому що взагалі не їдуча, а аж солодкувата. Дрібню цибулю і не забуваю помішувати сало на пательні. Коли воно вже таке стає прозоре, додаю цибулю, тому що на малому вогні ще і цибуля повинна бути золотистого кольору. Що перемішую і відставляю, періодично помішую, на малому вогні воно смажиться. Тут у мене 700 грам свинини. Це для другої страви, для хрінівки. Хрінівка – це м'ясо тушковане з хріном.
Воно ріжеться такими кубиками десь орієнтовно 1,5 на 1,5 см. Зараз я покажу. У мене це частину я брала лопатка, частина свинини. Ось такими, дивіться, кубиками. Поки буду різати свинину, хочу вам сказати велике дякую моїм підписникам та спонсорам. Велике дякую за підтримку, за коментарі. Бажаю всім мирного неба та міцного здоров'я. Коли все перекришила, обов'язково солю, перчу і змішую, щоб рівномірно розійшлася сіль та перець. Поки це ми все робили, уже хрін прокипів і він уже трохи остиг. Я беру велику миску, тому що нам його потрібно настругати. Стругаємо так, як ми раніше стругали олівці. Ось такими пластинами воно повинно бути. Я не знаю, можете різати просто колечками, але я не відходжу вже від рецепту, хай буде так, як робили раніше. І все буду робити в такій пательні без ручки, щоб можна було її ставити в духовку, тому що ця страва протушується в духовці. Я беру такими шарами, кладу м'ясо, хрін, м'ясо, хрін, ось так. Якщо у вас скляна форма для випікання, то нічого страшного, теж головне, щоб форма, яка була, яка підтримує духовку. Все, виклала. І сюди потрібно додати 1 столову ложку смальцю. Обов'язково смальцю, не олії. Або ж перетоплюйте сало, щоб був смалець, або ж, може, готовий ви купляєте. І сюди заливаю 200 мл води. І ставлю в духовку, духовка прогріта до 200 градусів. І буду дивитися, орієнтовно на 1,5-2 години ставлю в духовку, щоб воно гарно було м'якеньке, гарно спеклося. Накривайте кришкою або фольгою. Поки займалися м'ясом, шкварочки вже золотаві, дивіться, які гарного кольору, вже я їх відставила. Тепер у нас зварилася квасоля, зварилося пшоно. Для колотка потрібно квасолю потовкти на пюре, тобто зробити квасоляне пюре. Можна робити це блендером, я беру просто товкачкою, вона гарно розварилася і легко робиться з неї таке пюре. Дивіться, ось, немає грудочок, гарно воно так потовклося. І тепер в це квасоляне пюре додаємо вже готове пшоно.
І сюди додаємо наші шкварочки. Як ви бачите, колоток дуже смачний. Зараз все змішаємо і можна буде їсти. Дивіться, дуже цікава страва. Ну, на сіль будете вже самі вирівнювати, як вам по смаку. Воно все готове, можна смакувати, додавати все, що ви хочете. Сіль, перчик, вирівнювати смак, як хочете. Дуже цікаво виходить, воно таке, як їси, не можна навіть сказати, що це квасоляне пюре. Воно гарно поєднується з пшоном і дуже цікавий смак виходить. Я вам раджу обов'язково спробувати. Все, ця страва в нас вже готова. І зараз тільки чекаємо, поки хрінівка дотушиться. Все, у нас обід повноцінний готовий, каша з шкварочками, м'ясо з хріном, можна смакувати. Запрошую вас. На Івано-Франківщині таке м'ясо готують на Великдень. Воно за рахунок хріну гостре і пахне хріном. Так що це для тих, хто полюбляє хрін. Каша може бути повноцінною, можна її їсти саму, додаючи квашену капусту, і можна брати як на гарнір. М'ясо втушкувалося, дуже пахне тушонкою і є запах хріну. Пробуйте, смакуйте та до зустрічі!